Намасте всім добрим людям. Ви з Аллою та Олексієм на каналі Spirit of Jatayu. І сьогодні в мене таке спонтанне знову відео для вас. Я якраз монтувала нашу подорож по Індії, і ми дійшли до того моменту, де ми були в нашому ашрамі з нашим гуру Шрі Даянанд Гуруджі. І там дещо трапилося, поки ми були в ашрамі, я хотіла з вами поділитися, бо я думала, що воно так пройде саме собі, але воно не пройшло. І я так собі вирішила, що, мабуть, я цьому все-таки виділю якийсь час, і, може, у вас будуть запитання або якісь думки з цього приводу, то, може, ви мені допоможете або поділитеся. Так от, розпочну. Коли ми були в ашрамі, ми приїхали, і туди також заселився один росіянин. І він не просто росіянин, а він був вже посвячений, не з нашим гуру, бо він більше, я так розумію, джотиш, який вивчає це кришнаїти більш за все, і вони вивчають а, астрологію. Ну і він також ж був удітий, у рясі, все як, як положено, у нього всі мантри були записані на телефоні, на мобільному, і він їх співав там при службах, а, заглядуючи в телефон. Тобто я так зрозуміла, що він такий все-таки людина з досвідом духовного шляху. І коли ми почали розмовляти, отут трапилось таке. А, коли я розмовляла українською мовою, він мені робив зауваження: розмовляйте зі мною по-російськи.
І я йому сказала, ми можемо перейти на англійську, але я російською з вами спілкуватися не буду, бо е, у мене нема такого бажання. Чому ви вирішили, що я її знаю, вашу мову? І тут почалося, і тут почалося. І почалося таке, що я спочатку, знаєте, як думаєш про себе, що ти вже якесь знання получив, ти вже готовий його практикувати, ти вже сонечко сяєш усім підряд, і прям на всіх впливаєш, <laughs> і всі такі ілюзії. А насправді ні. Насправді я дотримуюсь завжди того, що ми повинні бути дуже чесними перед собою. Перед кимось це таке, а це вже другий, друга ступень. А, а сама важка – це ступінь, коли ви собі не розказуєте про себе якісь байки. Що я ж вже все можу, дивись, я вже контролюю себе, я вже не злюсь, я вже такий прям святий, і вже мені дорогу, дорогу, і я вже гуру сам великий. А тут виясняється, що ти ще людина, що ти ще в цьому втіленні, і тіло твоє дано тобі для того, щоб ти відчував цей світ через якісь бажання та емоції. І оце для мене був такий урок, що да, я відчула, і я відчула таку ярість до нього, бо коли він мені почав розказувати, що що ви тут випендриваєтесь і на що вам тут это надо було, ваш фанатізм привів до війни, і ви мою жінку не обслужили по-російськи, коли вона поїхала кудись там в Україну, і, і кінця цього я не почула. Але це справа не в ньому. Ми його почали між собою називати Брамін Брамінич, і <laughs> бо, як то кажуть, мої ілюзії злетіли з мене, а, а його ілюзії, я не знаю, злетіли чи ні, це не мені вже вирішувати, але я, побачивши, що він мені наказав, і не один раз, я вирішила, що, мабуть, у нього його ілюзії також з ним присутні, і йому ще йти, йти туди, куди він зібрався. Тому е- Я даже, от ви знаєте, коли ми мали цю розмову, я поняла, що я, мабуть, вже не справлюся, тому мені краще держатися від нього подалі, щоб не зав'язати ніякі кармічні вузли, але я йому в кінці все-таки висказала, бо він не, не, не відпустив. І ми в ашрамі, це як така маленька сім'я, ти приходиш, ти практикуєш, ти молишся в одне й те саме, в один той самий час, і, і тут сидить людина, яка молиться не тому, що ти. І воно дуже відчувається. І я так зрозуміла це на вібраційних таких рівнях, що щось там таке, така молитва йде не туди. І також у нього багато було злості, дуже багато. У нього таке, знаєте, да я самий класний, да я самий продвинутий, я самий брамін, брамінич. <laughs> Оце від того і пішло. І я не змогла навіть там, мені прийшлось думками своїми виставити таку товсту стіну між нами, бо я не могла молитися рядом з ним. І це був такий серйозний конфлікт внутрішній. І наш гуру це відчув, і він, хоча я не пішла до нього скаржитись і казати нічого, я залишила це між нами. Але він відчув, він мені сказав, не мені, нам сказав, у моєму ашрамі всі заходять, всі, хто сюди прийшли, всі стали на духовний шлях і повинні розуміти, що ми сім'я. І де там хто щось, це мене не касається на цьому рівні, якщо ви в мене. І я навіть після цього не захотіла нічого а, даже пояснювати і вирішила, що якщо він почув всі наші вібрації, які такі неприємні одна до одної, то він почує все інше. І так воно і вийшло. Але а, я зрозуміла, що така ярість на мене напала, і коли він в очередний раз до мене підійшов, то я все-таки майже не сказала каюсь, але я не каюсь. Ні, ні. У мене були а, сильні емоції, і я його а, послала, скажімо так. Ну, от таке зо мною трапилось. І після цього, бо це був перший раз за ці три роки цієї жорстокої війни, це був перший раз, що я отак от зустрілася з людиною, яка не розуміє, що робиться. І замість того, щоб посидіти, побалакати, спитати, що, як, як там вообще, Він кинувся в, в те, що а, ви не хочете розмовляти на моїй мові, значить, все, значить, ви фанати, значить, ви а, якісь а, фашисти, якісь ви там, а, я не знаю, хто ще, ну, ну багато чого він мені наказав, а, а я тоді просто встала і, і послала його. Отаке зі мною, отаке, ну, ну що робити? Да, буває. Але ж це було чесно, і я вам скажу, що а, мені так полегчало, бо всі ці три роки у мене воно було, знаєте, отут от росло, росло, і боліло, і боліло, і я старалася допомагати Україні, як могла. Ви ж знаєте, ми збираємо гроші і все таке відсилаємо, і мої малюнки я малюю, все ж те, що продається, йде в Україну. А тут я бачу перед собою ворога, який не просто а, не розуміє, що нельзя вбивати людей за те, що вони тобі твоєю мовою не відповідають, а який і не збирається навіть <clears throat> туди покласти свій час, щоб зрозуміти, що робиться. А він і досі оце, знаєте, імперичність, величність і все таке було присуще там. І, і перший раз я стовхнулася з такою людиною один на один. Фізично так ми стояли, і я а, нічого йому не побажала, я йому сказала, щоб він йшов і зі мною більше ніколи не розмовляв. І це було так сказано, що він чуть зі стула не впав. А, і я встала, відійшла, і, і знаєте, там є ще такі правила а, у нашому ашрамі, що кожен може зайти на кухню, щось там приготувати, вечерю якусь таку. І враховуючи все це, ми вирішили, ми не будемо їсти, поки він готовий. Те, що він готовить, ми не могли їсти, бо воно чисто на вібраційному рівні була така отрута. І я навіть не здивувалася, коли Гуруджі підійшов, спитав, чому ми не їмо, коли він готує. І я сказала, от не хотіла, я дуже і досі не сказала йому про цей великий конфлікт, він не знає, він відчуває, але не знає від мене. І я сказала, що ми не голодні, і ми не будемо, і я не хочу їсти після шостої години вечора, бо там ми їмо завжди пізнувато так, після восьми, ну, після вечірньої служби, так виходить. І я якось викрутилась, а тоді він мені каже, ти знаєш, я теж а, не розумію, але у мене так желудок не на місці, коли він готовий, цей Брамін Брамінич.
Я, мабуть, теж не буду їсти. І я так посміхнулася сама до себе і, і зрозуміла, що слова можуть на, на вас якось вплинути і обманути вас, але вібрації ніколи, душа ніколи вам не збреше. Тому прислухайтеся, прислухайтеся до вібрацій. Я ще хотіла б, може, через декілька відео зроблю ще одне про думки. Це моя така любима тема, що таке думки, де вони живуть, звідкіля вони беруться, як вони впливають на ваше життя і все таке. Але вертаючись до Брамін Брамінича, да, я, знаєте так, сказала, як могла. І мені так полегшало, і я тоді сіла і е, зрозуміла, що щось трапилось зі мною, мені полегшало. Бо в мене вийшов оцей, знаєте, такий камінь з душі, він, він розірвався. Розірвався, як граната. І ми тоді якось уже, ну, майже неділя пройшла, і ми там неділю жили, бо ми ще хотіли поїздити, і в Варанасі хотіли їхати, то вже і так був час їхати додому далі. І ми тоді сказали гуру, що ми поїдемо трошки раніше і е, побудемо у Харидварі трошки, чим я дуже задоволена. Е, може, слідуюче відео буде іменно про це, про храм у Харидварі, да, вечірню араті. Вам буде дуже цікаво подивитися, я думаю. Але ми не сказали йому нічого про цю людину, але я була в перший раз в житті, я хотіла поїхати. Хотіла. Бо ця людина а, своїми, своїми думками, які не перевірені, не, вони не, знаєте, не гарні думки. От а, вона що повірила телевізору, да, і все, і тільки російською, і всі повинні російською. І сам а, сказав, що він не живе в Росії, а переїхав в Чорногорію. Ну, слава Богу, бо його б на фронт відправили. Але ж, а, як він сказав, от в Чорногорії ми там всі нашою родною російською мовою спілкуємося. І на що я йому відповіла, ну, скоро ви і Чорногорію, мабуть, прийдете а, освобождати. Принесете туди свій руський мір. І оце було таке, тобто я свої висновки зробила, він зробив свої, я так сподіваюся. Але у мене був такий період, коли я, знаєте, повинна була я йому це, це сказати, не повинна я була його послати. Але я сказала, і, і досі я не пожаліла, бо я побачила, як оце, знаєте, ряжений брамін почав з себе все це стекло з нього, його оця святість, вона стекла з нього, як тільки він сказав, що а, почав нас обзивати фанатами і, і так далі, і, і фашистами. <laughs> І я зрозуміла, що не тільки це, але от такому людству, от такому суспільству треба все-таки давати відпір, бо воно росте. Оце нерозуміння, що навіть людина стала на шлях духовності, і вона не зрозуміла, що є інша культура, і це треба поважати. Є ця культура, її треба поважати. І, а, а для мене й досі загадка, як людина, яка пішла а, в індуїзм, чи куди там вона пішла, в е, а, кришнаїти, навірно, ж це воно, це інша релігія, чим їхня. І це він поважає, але от Україна рядом і її культура ні. Це поважати не обов'язково. І мені це було дуже незрозуміло, дуже. І я прийшла до висновку, що зазомбірувати можна кого угодно, і навіть церковного служителя, що ми й бачили ем, з їхнього боку, ми бачили і таке. Але більш цікаво мені було подивитися на свої реакції, на свої. Мені не хотілося вбити його, не хотілося, але мені стало так огидно. От я з вами чесно е, ділюся своїми емоціями. Мені стало огидно. Я знаю, що це негативна емоція, я знаю, але от тоді, коли я на неї дивилася отак, я просто зафіксувала, що ця людина огидна, і її е, слова і поступки, і думки, вони огидні. Але вона прикривається духовною е, рясою духовності, бо він одітий був, усе ж таке брамінське, прямо весь е, вчитель великий. І я... У мене нема пожелання, щоб вони всі там, не буду далі казати, нема. Я хотіла б, щоб вони прозріли і подивилися на свої дії. І це не повод убивати людей, тому що тебе не обслужили твоєю російською мовою. Ти приїхав в іншу країну, і чому ти робиш висновки, що людина фанат, якщо вона розвиває свою культуру. Чому ти думаєш, що якась інша культура і країна не має права на свою якусь самобутність? І чому ти думаєш, що твоя самобутність, вона сама краща і сама-сама? Бо якщо ми навіть і прийшли би до вас, таке і було вже й не один раз, поваги ви нам не давали все рівно, не було її. Тому я собі зробила висновки, що нельзя закривати очі на зло. Йому на... І людина, яка ширше, вище і, і, і здоровіше мене в два рази, ми один на один балакали, я балакала з ворогом, настоящим ворогом, який стояв рядом зі мною. І я так рявкнула на нього, що він аж чуть не відлетів. У мене з такою силою воно вийшло, що я побачила, як волна пішла, і, і його аж назад откинуло, він, він не чекав такого. Тому <laughs> я зробила свої висновки. Але я зробила висновки, що у мене, да, є, тому що я багато років займаюся цим, я можу сконцентрувати енергію і кинути її. І це буде така волна, яка буде відчутна. Але це просто так трапилося, що я не видержала. І може я й не права, я іще думаю про це. Але все-таки я бачу свою силу, я бачу, що є в мене розуміння, що я зробила те, що я зробила. І ворогу треба давати відпір. Але що я ще хотіла сказати? Нам, як українцям, як нації, я думаю, що ні в коєму разі не можна опускати руки, ні в коєму разі не можна впадати в депресію і ні в коєму разі не думати, що я сьогодні побачив щось у новинах і ой, все, усе, кінець, все, щас там оцей або отой, щось скажуть, припинуть допомогу. Це не можна робити. Бо якщо ви собі представите, що а, нами маніпулюють якісь вищі сили, то хто буде вами маніпулювати? Світлі чи темні? Бо темні, вони потребують вашої депресії, вони потребують вашої а, безнадійності. Бо це вже їжа для них. А якщо вами керують і вас ведуть світлі сили, то ви можете, отак як я, одним словом штовхнути так, що піде така хвиля, що ой-ой-ой. Тому зберіть себе отут, знайте, хто ворог. Просто, може, наблюдайте зараз, бо Зараз буде так все мінятися. І цей рік змії, він же ж змія як ходить, вона такими хвилями туди-сюди. Тобто метелять буде не по-дєтськи. Але цей стержень у вас повинен бути дуже сильним. Бо інформаційна війна, вона ще хуже за оту, що йде на фронті. Бо ми в тилу, якщо в нас віра впаде, і якщо ми здамося, бо ми зараз своїми думками, своєю вірою, надією, ми підтримуємо той фронт. Ми, ми допомагаємо нашим солдатам. А якщо ми здамося, то і фронт посипеться. Цього не можна допускати аж ніяк. Ну ніяк. Тому у нас нема ніякого вибору, як вірити в себе, в свої сили. І, і знати, що а, панікувати. Якщо вас так уже сильно чіпляють ці новості, зробіть собі перерву, не дивіться. У мене бувають такі <clears throat> моменти, коли я день-два я не дивлюся, бо я не можу. Не можу, бо ну, важко, коли ти бачиш, як світ сходить з ума. І я один раз в молитві, в медитації, я запитала, так що, що робить? Ми всі з'їхали з глузду і е, ну, нема надії ніякої, всіх уже все, як то кажуть, бо диви, що робиться в світі. От, а, ну, відповідь була, ти роби як положено, а там побачимо. І я зрозуміла, що якщо ми всі будемо робити так, як нам потрібно, а що значить, як нам потрібно? Нам потрібно бути людьми. Тому ми кожен на своєму місці будемо людиною. І тоді оцей стовп наш виросте, і він у всіх виросте. І тоді ми, як нація, знову станемо сильними, як ми були в дві тисячі двадцять другому. Бо зараз, я розумію, всі вже заморилися, і всім вже достало всіх. Брамін Браміничі вже всіх достали. Але ми ще не там. Проход буде дуже важким і дуже несподіваним в багатьох своїх аспектах. І якщо ви не бачите допомогу духовного світу нам, ну так, якось так ви не бачите. Але хоча б повірити, що вона там є, ця допомога, і вона вісома, я вам рекомендую, і я вам рекомендую, може туди вкласти трохи свого в вигляді молитви, в вигляді медитації, в вигляді якихось практик. Дивіться якісь документальні фільми, дивіться щось, що вам може наповнити Що духовність завжди протягувала до вас руку, а ми такі, ну я не знаю, покажіть мені, щоб я подмацав, потрогав, тоді, може, я повірю. Ну, і що ми робимо самі? От е, розмовляла з мамою своєю, я кажу, от, мам, диви, представ собі, що Ісус завтра знову прийде. От вирішив, ну, я ж сказав, що вернуся, ось я, я прийшов. І як ми його зустрінемо, що ми йому скажемо? Хто з нас жив по його заповідям? Всього десять нещасних заповідей, які, в принципі, якщо почитати їх, то вони, ну, не, не вбивай, не бреши, не завидуй, не об'їдайся, не прелюбодійся. Таке, що можна зробити, можна. Хтось підніме руку, да, я такий і був, да. Ні, ніхто. Ніхто, бо навіть якщо ви скажете, що да, то ви, мабуть, на щось закрили очі, де там я збрехав, де, де там я щось сказав на когось погане, щось там зробив, може і вкрав, хто його знає, де, у кожного щось знайдеться. От про це я кажу, що ми хочемо бути нацією, яка буде прикладом для всіх у світі. Ну так давайте кожен з нас почне таким бути. А тоді вже як суспільство, воно тоді раз і підніметься так, як було три роки тому назад. Ви це всі бачили, це все, весь світ побачив. Ми піднялися стіною стали, ми майже перемогли тоді. Ми можемо ще перемогти, можемо. Я дуже в це вірю, і я знаю, що ми злу можемо дати відпір. Тому а, Брамін, Брамінич і всі його колеги можуть піти туди, куди вони пішли, у напрямку корабля. <laughs> А ми з вами будемо слідкувати за собою, вивчати себе, дивитися, звідкиля в нас беруться ті або інші емоції. І можна чи не можна в якихось випадках користуватися цими емоціями. Якщо ви знаєте, яка емоція вами володіє, то вам набагато легше нею керувати. Бо емоційний стан – це, це такий викид сумасшедшої енергії. І якщо е, ви його викинете просто так, то ви дуже заморитесь і ви загубите е, дуже багато енергії, що можна так і захворіти. Але якщо ви будете керувати, може її треба виплеснути кудись і на когось, але треба розуміти, що я роблю, на що я це роблю. Бо ця енергія мені, я її збирав, і вона в мене накопичилась, для чого? А от для цього. От сюди я її вкладу.
А туди не буду. А там я подивлюся, може, мені треба обняти якусь людину і сказати: ти знаєш, не переживай, все буде так хорошо. Я не буду на тебе рявкати, бо я прийшов додому заморений. І ти заморена. І ми всі вже заморені. Але, але ми для себе виберемо інші емоції. Ну, якось так. Так що а, пишіть мені, якщо у вас є якісь думки з цього приводу. Що ви робите з емоціями, а, якщо вони вже от сюди от за, за горло вас взяли і придавили. Що ви з ними робите? Як ви а, з ними справляєтесь? На цьому поки що все. До зустрічі знову у Харідварі дуже скоро. Намасте.